Доброго дня, шановні колеги! Нам з вами сьогодні треба проговорити в межах обговорення питань викладання інтегрованих курсів природничої науки в п'ятих-шостих класах одну дуже важливу тему. Тему настільки важливу, що в державному стандарті вона передбачає навіть самостійне оцінювання. Оцінювання вмінь учнів планувати, здійснювати, аналізувати і оцінювати наукове дослідження і власну участь в ньому. На цьому слайді ви бачите основні етапи наукового дослідження, які нам, як і все, про що ми сьогодні говоритимемо, вчителеві треба тримати в голові, коли він намагається сказати ці словосполучення наукове дослідження, дослідження і так далі. Він має чітко собі уявляти, що є основні етапи, яких варто дотримуватися. Спочатку має бути науковий запит від самих учнів, учениць чи від вчителя, вчительки, але має бути проблема, яку треба розв'язати. Під цей запит треба збирати спостереження, які дозволять згодом зробити певне припущення щодо того, як одна подія впливає на іншу, тобто сформулювати гіпотезу. Гіпотеза за визначенням таке припущення, яке може бути перевірене експериментально. Тому наступний етап і є якраз експериментальна перевірка з фіксацією результатів дослідження під час виконання експерименту, а також з чітким плануванням перед цим. Ну і в результаті ми маємо обговорити результати і зробити той висновок про гіпотезу, про яку йдеться. Ми сьогодні будемо використовувати декілька термінів, які, як показує досвід роботи з вчителями, вчительками, авторами, авторками курсів освітніх, дуже важко засвоюються. Тому ми сьогодні неквапливо про це поговоримо і спробуємо розібратися на одному прикладі, який я дуже ціную, дякувати хлопчикові Полу, якого, якого я не знаю, на який, можливо, навіть не існує, але саме на його прикладі ми розберемо деякі важливі моменти. І так, перше, з чого починається наукове дослідження, це запит. Є щось таке, що цікавить Людину цікавить учня, ученицю, є щось таке, що цікавить в оточуючому світі, бо він дійсно дуже різноманітний і дуже потребує нашого опису. Власно кажучи, природнича наукова компетентність починається з того, що ми дивимося на світ очима дослідника, як оця маленька дитина на гумористичному малюнку праворуч на слайді. І коли ми починаємо дивитися на світ як на об'єкт дослідження, ми починаємо цілеспрямовано звертати нашу увагу на певні об'єкти і явища, групувати їх і намагатися зафіксувати, зберегти інформацію про те, як вони чи то повторюються, чи то пов'язані з якимись іншими факторами і подіями і так далі. Тобто займатися спостереженнями. Якщо ці спостереження виконуються у відповідності до прийнятих в науці підходів і правил, то вони е, становляться науковими, стають науковими фактами, які можна далі використовувати як елементи більш складних конструкцій. Тож задача полягає в тому, щоб перейти від спостережень до наукових фактів, але цей процес може бути доволі непростим і дійсно він може теж лежати через наукові експерименти. Для нас доволі складним є питання того, що є гіпотеза. Якось нас навіть в наших вузівських курсах організації планування наукових досліджень цьому не дуже вчили. Гіпотеза є дійсно, так би мовити, наріжним каменем наукового дослідження. Воно має побудовано саме на гіпотезі, як на певному передбаченні розвитку подій в залежності від того, як розгортаються ті чи інші передумови, які передумови зумовлюють те чи інше явище. Цікаво, що дійсно навіть в edutainment мультфільмах цей момент вже знаходить собі підтримку. Зокрема, мультфільм про потяг динозаврів, він цілком побудований на тому, що кожного, не, кожній незвичній, незрозумілій ситуації чи з незнайомим явищем один з героїв мультфільму Бадді формулює свою гіпотезу, яку має перевірити. І він, власно кажучи, це мінімалістичне визначення гіпотези як ідеї, яку можна перевірити, і формулює.
Власне, всі, хто працював над науковими дослідженнями Малої академії наук, хоча б на рівні основної школи, вони собі чітко уявляють, що є прямий зв'язок між основними компонентами такого наукового дослідження. Завжди як втілення наукового запиту є мета дослідження, де ми маємо перевірити вплив одного фактора на виникнення або значення іншого. Гіпотеза має вже бути більш конкретизованою, вона передбачає, чи розвивається та чи інша подія внаслідок дії фактора, чи яке значення вона приймає. І для того, щоб конкретну гіпотезу конкретизовану на рівні двох факторів зі всієї множини, нам треба визначити, чим ми будемо керувати, що буде залежати тільки від нас, це що буде незалежною зміною, а що буде змінюватися у відповідь на нашу дію. Власно кажучи, тут ми конкретизуємо мету і гіпотезу дослідження. Все інше з факторів оточуючого середовища, всім іншим ми маємо е, прослідкувати, щоб інші фактори не впливали на результат взаємодії перших двох. Тобто контролювати так, щоб вони були незмінними. Відповідно до цього ми розробляємо план експерименту, який складається з певних конкретних кроків, і далі збираємо результати цього експерименту, переходимо до їх інтерпретації та формулювання текстових висновків. Чи впливає, як ми передбачали, фактор Х на значення, чи взагалі виникнення події Y, а якщо впливає, то як саме. Тож експеримент – це якраз метод вивчення явища в умовах, які ми самі контролюємо. І він передбачає, на відміну від просто спостереження, активну взаємодію з досліджуваним об'єктом. І, як зазначалося раніше, служить для перевірки конкретної гіпотези. Незалежна змінна, як ми щойно сказали, це та змінна, якою ми маніпулюємо, яку ми змінюємо. Тому її ще інколи називають маніпульованою змінною. Залежна змінна – та, яка відповідає на зміни, незалежний вибір незалежної змінної, і за нею ми з'ясовуємо, є чи немає якогось результату, чи є відповідь, яка це відповідь. Відповідно, не дивно, що її називають відповідною змінною. Ну і контрольовані змінні – це ті фактори, які ми намагаємося стандартизувати, щоб ніщо не вплинуло на наш спосіб з'ясувати залежність між маніпульованою і відповідною незалежною і залежною змінними.
Зрозуміло, що не завжди це відбувається, інколи втручаються сторонні змінні, які ми не можемо контролювати, але їх ми вже враховуємо на останньому етапі, коли обговорюємо результати дослідження. Якщо ми бачимо в якихось випадках суттєві відхилення від очікуваного нами результату, то ми маємо мати на увазі, що це втрутилися якісь сторонні змінні, яких ми не передбачили. І так, невідомий нам хлопчик Пол має такий науковий запит. Він вважає, що лимонно-лаймова газована вода, за рахунок того, що в ній міститься багато вуглекислого газу, буде позитивно впливати на те, як зростають рослини, якщо їх поливати саме нею. І для того, щоб це перевірити, він пропонує поливати рослини трьома різними рідинами: чистою водою, апельсиновим соком і оцією самою лимонно-лаймовою газованою водою, яку він дуже полюбляє. Незалежна змінна в даному випадку, то чим ми варіюємо, чим ми маніпулюємо, є якраз тип рідини, чим саме ми будемо поливати наші рослини. Залежною змінною буде, як виросте та чи інша рослинка, тобто висота рослини і буде якраз залежною змінною. Хороший експеримент в основній школі має передбачати вимірювання, тобто кількісне в цифрах оцінювання тих чи інших значень об'єкту, властивості об'єкту, які є результатом дії а, наших маніпульованих змінних в контрольованих умовах експерименту. І якщо ми говоримо про контрольовані умови експерименту, то тут ми маємо знати, що у нас мають бути насінини одного виду рослин, однакові горщики, той самий ґрунт, розташовані в однакових умовах, однаковий спосіб посадки і навіть кількість рідини, яку ми вносимо в кожен з горщиків, має бути однаковою. Сам тип рідини є незалежною змінною, а то, як часто, якою рідиною, в якому об'ємі ми поливаємо, це все має бути контрольовано, якщо ми перевіряємо саме це. Якщо ми хотіли перевірити якусь іншу гіпотезу, нам треба було відповідно обрати інші умови експерименту. До речі, дякуватимемо Полові за те, що його гіпотеза не є ідеальною, вона є доволі хиткою.
Якщо б ми хотіли перевірити вплив вуглекислого газу на те, як зростають рослини, нам в якості другої рідини, яку треба було б взяти для поливу, варто було б взяти ту саму лимонно-лаймову газовану воду, яку перелили в стаканчик, і дали газу вийти. А експериментально використовувати свіжовідкриту бляшанку з лимонно-лаймовою газованою водою. І в такий спосіб перевіряти, чи вуглекислий газ з е, рідини впливає на те, як ростуть рослини. Но е, ніхто не казав, що гіпотеза е, обов'язково має бути одразу правильно сформульована, ми ж вчимося разом з цим хлопчиком. Тож тут ми маємо досліджувати його гіпотезу в тому плані, в який він собі сформулював. А план складається з дуже розумних кроків, які він намагається запропонувати. Коли треба взяти всі однакові інструменти, які ми будемо користуватися, всі лінійки мають бути однаковими однієї фірми і так далі, і так далі. Горщики, в які ми однаково насипаємо однакову кількість ґрунту, на однакову глибину робимо ямку, вносимо однаково насінини, засипаємо однаково ґрунтом, повторюємо це стільки разів, скільки треба, щоб одразу всі у нас були дванадцять горщиків. І побачимо одразу, у нас лише три варіанти експерименту, але ми одразу ставимо дванадцять горщиків, щоб у нас на кожну з рідин було не по одному, а по чотири горщики, щоб у нас була повторюваність, і ми мали можливість вирахувати середнє значення. Саме в такий спосіб, ухилившись від можливих е, випадкових е, помилок при е, виконанні цього досліду, тобто зменшити ймовірність впливу е, випадкових факторів. І після того, як все це підготовлено, починаємо власний експеримент. У парні дні поливаємо по дві столові ложки відповідної рідини в кожен з горщиків за планом. В парні дні відслідковуємо, записуємо висоту рослин. Можна фотографувати, можна рахувати листочки, можна робити відео з окремих фотографій потім, для того, щоб це було красиво. Але в нашому науковому журналі спостережень принаймні висота рослин має бути зафіксованою. Дослід проводиться тридцять днів. За ці дні ми збираємо ті дані, які в нас є, для того, щоб проаналізувати результати нашого експерименту і унаочнити їх, представивши їх у вигляді того чи іншого способу представлення даних.
Для англомовних, англомовної аудиторії є така традиційна абревіатура, яка використовується для того, щоб не переплутати, куди що відкладати. Вона має назву Dry Mix, суха суміш, і перекладається так, що ось Y, вертикальна ось, в нас пристосована для того, щоб там відкладати залежну змінну або змінну, яка відповідає на дію обраного нами фактора. Горизонтальна вісь ось, по осі Х, ми її використовуємо її для того, щоб відкладати значення або ті характеристики в нашому досліді, наприклад, це був тип рідини. Тут трошки інший дослід показано на графіку, але на наступному слайді ми побачимо, як Dry Mix працює. Ось так. В досліді Пола ми за вертикальною віссю будемо відкладати реальні результати, висоту рослини в сантиметрах, це в нас залежна змінна. Незалежна змінна в нас тип рідини, або вода, або апельсиновий сік, або газована лимонно-лаймова вода в нашому дослідженні. Зрозуміло, що такий спосіб представлення даних не є єдино можливим і, наприклад, якщо б нас більше цікавило, як відбувається цей процес, тут цікавий момент, між іншим, варто одразу проговорити це, що в нас ці середні значення, і вони, ми бачимо, так доволі узгоджені, ті відмінності, які є, є доволі слабкими, і ми, як дорослі люди, які колись щось про статистику чули, маємо сказати, що радше за все ті відмінності, які ми бачимо, вони не будуть статистично достовірними. Але е, цей момент е, дуже цікавий, якщо подивитися на нього, наприклад, в динаміці. Тоді ми відходимо від концепції Dry Mix і використовуємо, як це прийнято зазвичай, горизонтальну вісь в якості осі часу. Ми там відкладаємо час і дивимося, як змінювалася висота рослин протягом всього нашого експерименту. Ми ж його по парних днях записували, тут навіть не кожен із таких днів відображено, ми відображаємо тільки середнє значення за обраними якимось днями. І в такий спосіб ми бачимо, що навіть якщо є якісь відмінності у висоті рослин, вони радше за все викликані якимось випадковими факторами, або тим, що нам не вдалося проконтролювати, або а, просто тим, що рослини різні, і ростуть вони по-різному. Тобто відповідь на обрану нами маніпульовану змінну, незалежну змінну, відповідь у висоті рослин, вона не суттєва в даному випадку. Тобто та гіпотеза, яка в нас була, і от тепер ми з вами повертаємося до того слайду, де була загальна структура експерименту, ми вже можемо зробити за результатами цього висновки, що радше за все вибір рідини не впливає на висоту вирощуваних рослин. Цю всю конструкцію, в якій ми чітко визначаємо для себе, чим ми маніпулюємо, що є незалежною зміною, що у відповідь має змінитися, що є залежною зміною, що нам варто проконтролювати в експерименті, що є контрольованими змінними, і в якій послідовності виконати експеримент, воно є тією основою, якою можна описати будь-який навчально-дослідницький експеримент в основній школі. Зрозуміло, що для цього краще використовувати плани дослідження, які дозволять навіть експерименти, які нібито цього не передбачають і ґрунтуються переважно на якісних якихось характеристиках, не кількісних, все одно дозволять нам узагальнити результати, представити їх, показати їх так, як треба. І за цим покликанням, яке є на слайді презентації, є такий шаблон плану уроку, плану дослідження, який можна роздрукувати або з двох сторінок одного аркушу, або два аркуші, дві сторінки на одному аркуші, щоб воно було одразу перед очима, і на ньому виконувати ті дослідження, які учні за допомогою вчителя або інших осіб, саме так написано в держстандарті, планують і проводять кожного разу, коли є цікавий об'єкт, є проблема, є запит, який треба перекласти на мову наукового дослідження. І це є якраз тим основним, не побоюся знов-таки на цьому наголосити, наріжним каменем науково-дослідницької компетентності, природничо-наукової компетентності, яку ми маємо сформулювати, сформувати в наших учнів. Про ці питання я неодноразово розповідав більш докладно на платформі освітнього проєкту «На урок». Тут є декілька покликань на різні виступи на конференціях і вебінарах, де окремі питання були розглянуті більш докладно.
Дякую за увагу, успіхів! Хай ваші діти навчаться і опанують цей важливий складник компетентності, а ви за рахунок того, що у вас є та сітка, та структура, за якою це все можна використовувати, планувати і оцінювати, отримуєте у своїх руках хороший спосіб навіть закритими завданнями, тестовими завданнями перевіряти окремі складники доволі складних вмінь учнів і учениць у своїй повсякденній роботі. Успіхів вам! Дякую за увагу!